Друзі, вітаю! Роблю повтор ефіру, того що не вийшло трішки. Отже, тема сьогодні про звільнення з військової служби військовослужбовця, який виховує дитину-інваліда. Одразу хочу вам доповісти тим, хто ще це не встиг почути, що закон у нас розрізняє тих хлопців, які вже мобілізовані, яких вже забрали, які вже знаходяться на військовій службі, від тих хлопців, яких мають мобілізувати. Тобто, що ви маєте розуміти, якщо вас ще не мобілізували, то ви маєте керуватися статтею двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну діяльність. І саме там прописані підстави, на які людині може бути надано відстрочку від мобілізації, тобто відстрочення від проходження цієї військової служби. А якщо вас вже забрали, і цей ефір саме для таких людей, для їх родичів і так далі, саме для тих, кого вже забрали, хто вже проходить військову службу, вони, розумієте, мають інший статус, вони вже військовослужбовці. І їх, вони мають керуватися іншим законом, законом про військовий обов'язок та військову службу, а не законом про мобілізацію. Розумієте? В тому є різниця. Так ось, для відсрочки від мобілізації є така підстава, що чоловік має, може звільнитися від мобілізації, мати відсрочку, коли він виховує дитину-інваліда і навіть має право на цій підставі виїхати за кордон. Так? А що ж до військовослужбовців, які вже служать? Чи мають вони право, якщо вони виховують дитину-інваліда? Так, вони мають право на звільнення з військової служби у зв'язку із тим, що вони виховують дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років. Я вам полишу посилання в коментарях, якою статтею це передбачено, тому що я зараз скажу, але ви не запам'ятаєте. Це, це підпункт Г пункту два частини четвертої статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Саме що стосується тих хлопців, які виховують дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років. Для того, щоб вам звільнитися, ну, і, і мати підстави, розумієте, на звільнення, вам треба про то заявити. Тобто вам треба подати відповідний рапорт, в котрому ви маєте сказати, що на підставі цієї статті, я вам її напишу, щоб ви могли переписати. Я вчора робила допис з зразком цього рапорту. Я скопію, він завчора у нашій стрічці вертикалі, ви можете спуститися нижче і побачити його. Якщо ви не знайдете, я, в принципі, вам посилання на цей допис, на цей рапорт залишу теж в коментарях, тому що у нас просто фотки не прикріплюються до коментарів. Я вам залишу і на зразок рапорта, тут посилання. Дивіться, вам треба написати рапорт, що на підставі такі та, та, такої та статті, яка є підставою для мого звільнення, адже я виховую дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років, я а, прошу мене, значить, звільнити. І я висловлюю своє небажання, небажання продовжувати військову службу. Там, в принципі, я сформулювала, як воно має правильно звучати. Ви подивитесь і, в принципі, можете переписати. Ну, тобто від руки, там же ж печатний текст, не треба його розпечатувати і заповнювати. Можна переписати його від руки. Дивіться, вам треба там обов'язково буде вказати, що ви просите і погоджуєтеся на виключення вас зі списків особового складу військової частини до проведення усіх необхідних розрахунків, що ви просите передати вашу особову справу до територіального центру комплектування за вашою пропискою, так, за вашим місцем реєстрації, як правильно це казати. Що ви маєте додати до цього рапорту на підтвердження того, що ви виховуєте дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років? Це свідоцтво про народження дитини, нотаріально посвідчене. Посвідчення дитини-інваліда, нотаріально посвідчене. І медичний висновок про дитину-інваліда. Також бажано нотаріальне посвідчення. Цих трьох документів буде достатньо. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, вам буде відмовлено і так далі. Це вже є приводом для того, щоб цю відмову вичитати, вивчити і розглянути питання про оскарження її. Звертайтесь, будь ласка, письмово. Якщо вас не, вам не вдається звернутися прямо до вашої домашньої частини, ви можете звернутися до своєї частини через Міністерство оборони. Тобто частину написати в шапці, до якої частини, і нижче приписати через Міністерство оборони і направити цей рапорт на Міністерство оборони поштою з описом вкладення та повідомленням про вручення поштового відправлення. Ще раз нагадую, що опис вкладення – це така табличка, в якій ви заповнюєте, що саме ви поклали у конверт. Рапорт про звільнення у зв'язку з вихованням дитини-інваліда такого-то, так і підписуєте, одна штука. І додатки. Нотаріальне посвідчення, копія свідоцтва про народження дитини, нотаріальне посвідчення, копія посвідчення дитини-інваліда і так далі. Тобто це заповнюєте в цю табличку, їх на пошті роблять дві, на одній ставлять штамп почти і віддають її вам, що після цього є доказом того, що саме ці документи ви направили до військової частини. А другу екземпляр таблички цієї На пошті закладають у конверт і заклеюють його самі. Тобто робітник пошти таким чином підтверджує, що він перевірив зміст конверту, і ви не тільки отримуєте потім повідомлення, що якийсь лист від вас вручений. Ви отримуєте підтвердження, що саме було в тому листі, що саме вручене. При такому поданні найчастіше всі органи і установи, і відомства, і так далі відповідають вам письмово. І навіть якщо вони вам відмовляють, то письмова відмова вже є приводом для того, щоб звернутися до суду за порушенням ваших, за захистом ваших порушених прав. Поки у вас немає письмової відмови або погодження, фактично юридично звернення не відбувається, розумієте? Тому це важливо. І якщо ви хочете детально вже дізнатися про те, як грамотно і правильно звертатися, як правильно упакувати ці листи, як правильно їх писати, забийте в пошук на сторінці. У мене був великий ефір про це, звернення до державних органів. Як правильно писати листи до державних органів. Будь ласка, там дуже я детально на цю тему розповідала. Тобто, що ми розуміємо? Військовослужбовці, які вже є на військовій службі, вони можуть звільнитися на підставі того, що мають, виховують дитину-інваліду віком до вісімнадцяти років. Статтю я вам скину, зразок рапорту я вам скину. Остання лишилася момент, це що таке виховує дитину віком до вісімнадцяти років. Ви маєте розуміти, що може бути з'ясування інформації і буде з'ясовувати, що чи живете ви в шлюбі з матір'ю цієї дитини. Якщо ви не живете, чи сплачуєте ви на цю дитину аліменти, чи немає у вас заборгованості з аліментів і так далі. Тому що якщо у вас є заборгованість, ви не живете і ніяк не спілкуєтесь, це може зіграти вам не на руку. Ви маєте бути офіційним батьком цієї дитини і бути вписаним в свідоцтво про народження цієї дитини. Якщо ваша бувша або сьогоднішня цивільна, так би мовити, дружина, мать-одиночка, як це в народі називається, і отримує пособі оце по матері-одиночці, і ви не записані, не записані в графі «батько» в свідоцтві про народження дитини, а тільки ваше по батькові і імені у дитини. Ви не є юридичним батьком цієї дитини, і про це все, що я зараз розповідала, мова йти не може. Тобто, перше, що ми визначаємося, чи це ми є юридичний батько. Будь ласка, я прошу не коментувати з цим, знаєте, сарказмом те, що я зараз скажу, тому що, на жаль, Багато чоловіків не надають уваги необхідної, не приділяють тому, чи юридично вони батько, чи не батько. Ви не повірите, але відсотків тридцять чоловіків про це взагалі не задумуються. Поки не припікає оце все. Мобілізації, служби, або ж з жінкою не трапиться, що получається, що батько не батько, не, невідомо, хто законний представник дітей і так далі. Дуже багато таких випадків, тому я це розказую не тому, що я так сама собі придумала, тому що я зробила висновок, що люди є, мають з цим визначатися, і вони не всі на це дійсно реально дивляться. Так що, будь ласка, пишіть свої запитання в коментарях. Продовжувати зараз ефір більше не буду, у нас дуже поганий зв'язок. Я ще хочу на останок сказати, що якщо ви не дописуєтесь або не дозвонюєтесь до нас, майте терпіння, тому що у нас виключають світло, виключається інтернет, і мобільний, і Wi-Fi, і ми живемо як в кам'яному віці. І я ходила сьогодні, навіть дописувала документи на заправці, тому що там був генератор, я вже не встигала. І так само у нас і судові засідання відкладаються, сьогодні і тривоги, і відключення світла, воно все накладається, воно дуже уповільнює нашу роботу. То відносьтеся з розумінням, ми всім відповімо і відповідаємо, тільки світло з'являється, ми відповідаємо. <laughs> Тому тримаємося, друзі. Будь ласка, ті посилання, що я даю на рапорти, це ми зробили для військових, як подарунок від нас. Розповсюджуйте, будь ласка, серед своїх побратимів і так далі, може комусь щось знадобиться для того, щоб люди могли скористатися, так? Бо дуже багато запитань, як саме скласти рапорт, наприклад. Все. Дякую вам за увагу, я всіх обіймаю, всім бажаю мирного, тихого вечора, щоб всі були живі та здорові, традиційно. Слава Україні!